Море, море, <laughs> море, море.
Гуляє води і Василь з нами. О, то ми такі.
Мені повезло.
Жінки то є зло, Васю. Одна я нормальна. А все решта то зло.
Ой, дерево впало.
Де? Приїхали, йоперте. Я не знімаю.
Це називається, що таке не везе, як з тим боротися. Подивіться, яка халепа сталася.
І що ви собі думаєте? Хотіли ми виїхати на гору Захар Б.
От, перед нашою машиною гохнулося дерево і все.
І у нас дерево впало.
І все, і приїхали. Ну ми, не маємо, ну ми покладаємо надію на Василя, що він зараз то дерево відсуне.
Халепа, дивись. Вася, перенесеш руками, я не знаю.
Ось тако ми таляпаємося в таких взуттях, в таких болотах. На що треба боротися?
Ой, Вася, ти такий сексі виглядаєш на тому зараз. Ой, Вася, Вася.
Вася на, нас рятує Василь. Буде, буде тягнути дерево.
Вася, я ти поможу потім, Вася.
Отаке, отаке, що. Ну, бачите, Василь не шукає легких шляхів, і ми також.
Що не зробиш?
Хочемо, хочем на гору, треба їхати, треба дерево з дороги прибрати. От таке. Тако, ми переходимо з Яриною на ту сторону, бо зараз будуть дерево переносити. Все, поїхали, помчали!
Полетіли, Вася!
Давай! Так, дівчата, дивіться, що зараз буде робити. У, то машина, во...
Молодець, Вася, коні голова!
машина вогень, машина вогень. Ну то ви розумієте? Ну ви розумієте, що сі робить? <coughs> Є, ура! Бути нам на горі, бути, бути, бути. Так, ми вимагаємо цілу нашу гоп-компанію, щоб Василю селищна рада видала грамоту і фінансову нагороду, що він от вирішив проблему з деревом. Сам один, один, та? Ви за, дівчата? Та я вам скажу, ми тільки що були в такому екстремалі, що ми з Яриною повтікали, коротше, з машини і все. Бо нам треба було виїхати на цю гору. Ми не виїхали на неї. Нас потім понесло вниз, і ми вирішили, що ні, ми на таке не підписуємося. О, Вася стартує другий раз, дівчата в машині, ми з Яриною вирішили, що ні, ми цього робити не будемо. Зараз ми, коротше, знімемо їхньої кру... Давай, давай, Вася! А, ніфіга у них не вийде. А! Вася не здається. Офігеть, добре, що я вийшла, я би там впісилася вже давно. Давай, Василько, давай! Це капець. Та де він, він не вийде. Ну ми практично були наверху, ви розумієте? Ми практично були наверху, нам було просто два метри. Але ми вирішили ні. Ми з Яриною не такі, не такі вже і ми екстремалки виявилися. Підемо пішки наверх. Нам тут ще небагато.
Ой, ззаді гарні краєвиди. Будемо ними тішитися і гребсти, коротше, нагору. А Василь, бачу, не здається, він збирається ще один ривок зробити, ви розумієте?
Бля, я переживаю.
Ні-ні-ні, ми йдемо пішки, отут травичка є, ми собі нею вийдемо і все. А Василь ніфіга, Василь, Василь гребе, набирає розгін, ви розумієте? О, ні, я піду краще під гору, включаю пробуксовочку. Ярина, пішли! Все, піц. Де він є? Де він є? То капець. Я в шоці! Дівки теж екстремалки лишились в машині. Я не знаю, куди він. Він на траву виїхав. Це капець. Це капець. Поїхав. Поїхав травою. Ой, хай їдуть з Богом. Подивіться, який тут схил. Такий схил, що як назад впаду, то не знаю, що зі мною буде. Буду котитися дуже сильно вниз. О, Василько вже там. А нам ще Ярина йти, йти. Та-та, ви молодці, ми раді за вас. Сигналять нам щось. Не треба нам сигналити.
Йопкіль-мопкіль, ти нам ще стільки йти?
А нам туди, Ярина. Нам не так далеко вже. Ладно, пройдемося, що робити. Ох. Що піднялись ми все-таки на вершину Захарберку. Гляньте, яка тут краса, вітер, звичайно, зносить. Але дуже-дуже гарно. І тільки чуть-чуть снігу. Лижниками і не пахне, щоб ви розуміли. Але зато можна піднятися і побачити гарні краєвиди. Ось так. Так що все, наша подорож закінчена. <laughs> Ідемо ми назад в машину до екстремального спуску. Так що дякуємо за Захарберкут, дякуємо вам гори. Поїхали ми далі. Уху.
Все побували ми, все побачили. Карета подана, от, будь ласка. Будемо спускатись вниз. Що з цього вийде, не знаю, але сподіваюсь, щасливо доїдемо донизу. Гляньте, яка краса, дівчата. Для вас піднімалася показати такі красоти. Так що вартує приїхати на Захар Беркут, піднятися, побачити таку красу. Угу.
Скач.
Все, все, я виходжу, Василько, секунду я вийду, я секунду, я вас попхаю, <laughs> випустіть мене.
Чекай!
Ну, будь ласка, ну тоді я вийду. Ну, то ви собі, поки ви собі кружляєте, я буду вже йти. Все?
Зараз все.
Все, я виходжу, так?
Хто казав, що...
Та не виходь.
Йоптіль, моптіль. О!
От така то поїздка.
Ви ж десь як.
Я ну, будь ласка, я не можу.
Та ми сюди їдемо.
Я дуже боюсь такого. Ну що ти дури, суки, ржете, я боюсь. Я хочу пішки.
Не дивися туди.
Я хочу пішки, будь ласка.
А то нас так несе, та?
Ти дура ржеш і менше смішного. Не, будь ласка, я не прошу, я не можу.
Якщо що, то Світ голос за кадром, тому що ми не можемо спуститися, бо машину несе просто до шляка ясного. І ми, походу, зараз всі виходимо з машини, бо то реально дуже страшно і небезпечно.
Ні, ні, будь ласка, будь ласка, я хочу вийти, я хочу дуже вийти, я дуже хочу вийти.
І теж їдеш на машині взад.
Я не... Все, я... Ні!
Остання путь, остання
Ні, все, я вийду, все, почекайте.
Він зараз дасть на траву.
путь.
Світ, він зараз.
Господи, ідіоти кончені.
Перший пішов.
Щоб ви зрозуміли, я боягузка шита, просто шита боягузка, вони далі буксують. Нас знов по тій горі так носило, що ви собі просто не можете уявити. У мене була істерика, бо теж вони теж всі повиходили. У мене була істерика, сльози, я просто, я кричала, пищала, матюкалася. Я кажу, я поповзу, поповзу по лісу на задниці, пофіг, випустіть мене, я не можу. Коротше, я по таких дебрях іду вниз, але вони теж повилазили, бо це, вибачте слово, піздець, як страшно. Я не знаю, та де то, боже, господи, люденьки, добрі, дурне ти, куди ти полізла? Куди ти полізла, дурнувата? Боже, який я стрес отримала. Господи. <laughs> Ну, теж йдуть, теж їм страшно. Може, мої кози повилазили, подивіться. Оце реально. Бо я думала, вниз буде не так страшно. Бо там наверху таке болото, воно так круте, машиною розвертає в різні сторони, маємо їхати вверх, а нас несе вниз. Коротше, просто, я не знаю, я знаю, що багато людей такого не боїться, але я дуже такого боюсь. А! Що він їде за мною? <laughs> Он, він тут, ні, я і тут не сяду. Я йду пішки, нема дурних, нема дурних. Їдь, Васильку, їдь з Богом, я пройдусь. А де? Ви подивіться, в яку він гору хоче подолати. Ні, ні, я піду пішки, я тут не поїду. Ні, ні, Боже упаси. Господи, подивіться, що він хоче зробити. Ні, ні. Васильку, маєш голову, їдь назад, бо тут дуже екстремально. Господи, шок-контент. Ті теж йдуть пішки. Довимахувалися. Ні, ні, я гребу помаленьку, хай Василько екстремує, що хоче робить. Я йду вниз. Я казала, вони мені кажуть, як ти зійдеш вниз? Я кажу, не переживайте, я або ползком, або як хочете, як, як вийде, так буду гребсти. От навіть до снігу дійшла. Фу. Чекайте, бо провалююся в сніг. О, я стрес отримала. Люди добрі. Істеричка я сама настояща. Але хай я краще буду істеричкою. Ну, але ні, то не моє. Я боягузка страшна. Фу. Я якийсь страх отримала. Господи, дякую, що ти даєш мені трохи розуму вийти з тої машини і йти пішки. Дівки, може, поїдуть, я не знаю, я ні. Я вже от дійшла до безпечної зони. Все, потім собі спокійно сяду і вже проїду. Тут реально оцей кусок самий такий екстремальний. Там Ярина зняла, яка в мене істерика була. У мене була реально просто істерика. Комусь, може, це смішно, бо ви такого не боїтеся. А я боюсь. Я на таке не підписуюсь. <laughs> Ні-ні-ні. Боже, скільки тексту. Але я в тому стресі, дивіться, які гори подолала. Я от звідти прийшла, ви бачите? Їх далі не видно, куди вони поїдуть. Оця гора. Просто якби не болото, все би було ок. Просто це болото, і він їде просто як на санках, як, як на коньках його несе. Та чекайте. А куди далі? Ага, вони мене тут мають забрати. Ага. Все, я прийшла. Я прийшла! Я прийшла! Я прийшла! Ух! Вам зараз їх знімлю. Ну ви подивіться, вона і там підносить. Я не знаю. Цікаво, дівки в машині чи ні? Від цих... Боже. Мати рідна! Боже, ну це що робиться? Боже, я, та де би я їхала на цьому? Господи. Фу, Господи, дякую тобі, що він щасливо спустився.